Російська Федерація продовжує терор мирного населення і під обстрілом місто Херсон. Загалом додам, що голова Херсонської МВА потрапив під обстріл під час запису звернення. Він відразу впав на землю, але, на щастя, з ним все добре. За його словами, російські окупанти від ранку атакують Херсон кабами та артилерією. Давайте далі побачимо відео.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки.
Про це будемо говорити далі із Євгенією Вірлич, журналісткою із міста Херсона. Пані Євгенію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Євгенія, зранку 16 квітня росіяни, ми знаємо, атакували місто Херсон. Зокрема, 4 авіабомби попередньо влучили в будівлю льодової арени, зруйнувавши її. Потім, як я розумію, ще були додаткові обстріли. Розповідати, що вам відомо про постраждалих і про наслідки цієї терористичної атаки з боку Російської Федерації.
З того, що ми знаємо, з того, що взагалі відомо, можна озвучувати, семеро постраждалих, один загиблий. А загиблим є працівник комунального підприємства міського. Власне, це був дійсно дуже страшний приліт. Понад 100 вікон, по-моєму, було вибито, була така інформація. Дуже активно працювали і комунальники, і рятувальні, всі служби були на місці, ну і, власне, ви це показували. І за останні дні я була в місті, дуже, дуже, ще, дуже активно росіяни обстрілювали місто, але найстрашніше в тому, що, власне, цей мікрорайон вважався одним з найбільш безпечних в місті. Тобто Таврійський вважався одним із найбільш безпечних районів. Тут більше активно якось і життя тривало. І ось ці 4 прильоти кабів, вони, по-моєму, не всі саме в цьому мікрорайоні, але всі поруч, там недалеко зовсім. І ось ці прильоти, вони дійсно страшні не лише фізично, а й морально. Ну і, власне, Льодова арена була одним із символів міста. Там тренувалась наша хокейна команда, там починав свої перші кроки, робив чинний чемпіон України з фігурного катання Кирило Марсак. Ну і все це дуже сильно давить ще й морально, не лише фізично.
Пані Євгенію, я так розумію, що спочатку окупанти застосували авіацію, і коли на місце прибула екстрена служба, екстрені служби, ворог продовжив обстріл з артилерії. Це, по суті, така цілеспрямована тактика Росії, аби завадити порятунку постраждалих, завдати шкоди медикам, рятувальникам, поліцейським і нанести ще більшого терористичного удару по українцях.
Так, абсолютно. Вони навіть цього не приховують. Власне, щойно вони завдали ударів, ну, я вже знала, куди прилетіло, але ми дотримуємось цього правила, що ми не поспішаємо повідомляти, куди. І буквально за кілька хвилин росіяни виклали відео того, як вони обстріляли Херсон, і анонсували у своїх чатах, що вони будуть обстрілювати і приїзд комунальних служб. Вони це роблять не вперше, вони погрожують, що вони обстрілюють. Якщо туди приїдуть рятувальники, комунальні служби, то вони завдадуть удару ще раз. Вони це постійно анонсують в своїх каналах, не приховують. Тобто для них це абсолютно нормальна тактика, нормальна, звісно, в лапках. Ну, ми це спостерігаємо в нашій редакції приблизно десь рік вони так вже роблять, тобто вони не приховують того, що вони будуть обстрілювати тих, хто приїде. От сьогоднішнє відео з начальником МВА було дуже показовим, яке підтверджує цю їхню, цю, власне, тезу і ці їхні умисні абсолютно дії терористичні.
Пані Євгенію, на тлі активізації обстрілів з боку росіян, на тлі постійних обстрілів, чи люди більше виїжджають і чи є такі, що повертаються у місто, в область, що вам відомо щодо евакуації із Херсонської області, із міста Херсон?
Ну, тут я трошки заглиблюсь в особливості. Є райони області, де обстрілів менше, то є такі райони, де більше. Звісно, що ті райони, які наближені до Дніпра, до лінії Дніпра, там обстрілів значно більше, там небезпечніше, і там люди здебільшого вже виїхали, ті, хто хотіли, але є випадки, коли люди повертаються. Я не можу сказати, що я спостерігала такий тотальний виїзд або тотальне повернення. Мені здається, що ці хвилі вже минули, і люди, хтось виїжджає, хтось повертається. Не скажу, що це от прям дуже багато людей в один або в інший бік. Дуже багато людей, так як я, постійно, системно, регулярно ми буваємо вдома. Та? Тобто раз на місяць, два рази на місяць я буваю вдома, і таких людей доволі багато, особливо, якщо вони живуть неподалік, то вони часто бувають вдома, таке є. Але да, є історії повернення, є люди, які повертаються, відроджують, наприклад, власний бізнес, або просто повертаються додому, знаходять роботу, хоча це дуже важко, дуже важко взагалі працювати під обстрілами. Що буде після сьогоднішнього прильоту? Це питання, тому що дійсно цей мікрорайон був одним із найбільш безпечних, вважався одним із найбільш таких тихих районів. Але я не чула таких настроїв щодо виїзду. Настрої допомогти один одному так знаю, а щодо виїзду ні.
Пані Євгенію, я вам щиро дякую, що ви знайшли час поспілкуватися.
Дякую.
Дякую за всю інформацію і за вашу роботу. Бережіть себе. Я бажаю якомога спокійного вечора і днів.
Дякую.
Слова підтримки херсонцям, усім, хто живе в Херсонській області. Євгенія Вірлич, журналістка з міста Херсон, була з нами на прямому зв'язку. Друзі, бачимо, що терористичні дії з боку російських окупантів не припиняються. Ви знаєте, як конвертувати усю гнів та ненависть до російських окупантів у донати. Наші захисники та захисниці знають, що робити. Сили оборони України захищають нас на полі бою і роблять все, щоб ми з вами перебували в умовній безпеці, так і щоб ми з вами були живі та здорові.